Вітаю вас у студії для маленьких художників. Сьогодні ми з вами намалюємо їжачка. Для цього змішаємо на палітрі жовту, зелену, трішки білої фарби, для того, щоб зробити фон. Фарбу не треба ретельно перемішувати. Нехай вона буде у вас така різноманітна. Якщо ви погано перемішаєте жовту і зелену між собою, у вас буде фон різних відтіночків. Великим пензликом, в мене ось такий плаский пензлик. Ось. А у вас він може бути будь-який пензлик, який у вас вдома знайдеться. Ми зафарбовуємо наш листочок. Не забувайте за потреби давати водички нашому пензлику, щоб він міг легко працювати, танцювати по нашому листочку. Так, ось фон готовий. Пензлик ми вимиваємо і відкладаємо. Далі нам потрібно буде кругленький тоненький пензлик, бо я буду малювати їжачка. Я взяла ось, у мене ось такий пензлик. Змішую коричневу фарбу з білою. Мені потрібно отримати такий ось приємний колір, коричневий з білою. І починаю. Малюю спочатку кружечок, це буде голова. Дужечка, дужечка. І тулуб, це буде овальчик, знов таки дужечка. Я його роблю товстеньким таким їжачка свого. І зафарбовую. Гуашева фарба дозволяє накладати один шар фарби на інший. Тому можна ось так, коли фарба висихає, зверху малювати іншою фарбою. Ось основа для мого їжачка готова. Тепер йому треба намалювати ще мордочку. Я йому намалюю, наче б він дивиться угору. Підмальовую ось так дужечку і ще одну дужечку. Ось. Внизу я зроблю йому лапку, на якій він стоїть. Ось. Тепер трішечки візьму більше коричневого кольору.
І намалюю ось тут ще зверху контур лапки, трішечки підтемнюю животик знизу, щоб цікавіше було. Ось. І можна і нижню лапку трішки затемнювати. До речі, а ось тут на мордочки я зроблю йому ось таку світленьку щічку. Мені так захотілося. Можна такий світлий колір і на лапку ще покласти. А чому б ні? І вушка зроблю ось таким світлим кольором, а потім дуже тоненьким пензликом ще домалюю і контур зроблю вушка. Ось, буде ось так. Чорним кольором намалюємо тоненьким пензликом носик, око. Можна ще ось тут зробити йому декілька вусиків. А тепер будемо малювати голки. Я їх зроблю різнокольоровими. Їх, звісно, можна взяти чорний і намалювати тільки чорним. Але мені хочеться зробити їх якийсь незвичайний. Я буду брати червоний колір, синій колір, фіолетовий, жовтий і навіть білий. І буду тоненько ось так накладати йому голки. Дивіться, пензлик в мене дуже тонкий, і тому я не надавлюю на нього, і голочки в мене будуть теж тоненькі. Ось я накладаю багато ось таких голочки, полосочки, мазочки. Але ж він не може бути червоний в мене. Хоча може, можливо, комусь подобається такий. Я додам ще синього кольору. Він поміж червоним, а ще буде і змішуватися з червоним. Вийде ще досі якісь там, можливо, фіолетові або коричневі мазочки будуть. Ось так. До речі, ми можемо взяти ще ось. Я додам ось такого ще кольору.
Так, і обов'язково візьму трішки білого. І трішечки білим кольором ще ось тут зроблю декілька голочок. Тоненько вони зроблять веселіші. Дуже добре. До речі, білим кольором можна йому тут трішечки висвітлити пузико. Нехай воно буде не таке темне. Ось так, і грудку можна зробити світлішою. Буде більш виразніше. До речі, буде зразу відокремлюватися голова від тулупа. А тепер ми будемо працювати темно-зеленим кольором. Це можна бути звичайний зелений, а можна його змішати ще й з синім кольором. І ми промалюємо тут травичку. Фон ми зробили світлим, а тепер темним кольором зробимо тоненькі травички. Знов таки, ми можемо змішувати зелений з синім, і у нас буде темна зелена фарба. Так буде цікавіше. О, як гарно! Можна зробити тут якусь травичку прямо отак на йожики і примакнути, наче б це у нас листочки. Так, але одному йожику сумно. Сумно, сумно, сумно. І давайте намалюємо йому зараз метелика. Нехай метелик ось тут у нього буде сидіти біля його носа, верніше літати буде. А можливо, і сяде йому на носик. Ось так ми намалюємо, бачите, кружечок для голови і овальчик для тулупа. І зразу можна зробити ще тоненькі вусики. Ось. Ну, а крилля я, мабуть, зроблю яскравими. Буду ось так примакувати один мазочок, поруч ще один і маленький мазочок. І ще одне. Ось. А щоб воно було цікавим, я додам сюди, мабуть, трішечки білого. Нехай поки що висохне. А я білим, мабуть, намалюю якісь квіточки ось тут. Просто поставлю ось так крапочки.
Де вам хочеться, можна не білим, можна червоним, можна будь-яким кольором поставити. Ось так ми ставимо крапочки, в нас вже з'являються квіточки, вже веселіше стає. Вже не так сумно, ось я із синього додала. Чудово. Так, додамо щас сюди зараз ще трішечки травички, щоб наші квіточки були теж в травички. Ну, добре, гарно вийшла робота. Гарна робота, мені подобається. Я трішечки ще поставлю білу плямочку в чорне око нашого їжачка. Ну, на мій погляд, це більш красиво буде. Додам ще світлих отаких мазочків сюди, як голочки наші. Ой, який гарний у мене вийшов їжачок. Намалюйте і ви. І якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Пока!